Сьогодні 3 квітня 2025 року, 6 година 54 хвилини. Четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які мене оточують, яких підселюють ці недобудовані, не здані в експлуатацію багатоповерхівки, які зруйнували долю дуже багатьом людям, які не погоджувалися з корумпованими діями продажних держслужбовців нашого маленького міста і області. Показувати, хто і хто, бо вони руйнують психічне і фізичне здоров'я тим людям, які їм заважають брехати і красти, підсаджуючи наших дітей на наркотики і перетворюючи їх в рабів з малого віку. 66. Покидьки залишаються покидьками. А простим людям, витрачаючи награбовані гроші на непотрібні речі, а прості люди їсти, харчуватися нема чим.
Бо ці паразити заволоділи свідомістю продажних держслужбовців, які заважають простим людям заробляти їхні гроші. Отак і живемо. Які люди, яке населення, така в нас і країна. Маємо, що маємо. І поки ці багатоповерхівки не знесуть, нічого в нашій країні на краще не зміниться.